Всім привіт на MyRelax-Time. Пропоную вам відпочинок в садибі Берізка. Чим тут класно, тут що це ви повністю поглинаєте природне середовище, де навкруги є сосни, берези, лісок, і можна гриби позбирати, і на рибалочку піти, і є банкетні зали, і є спа-комплекс з двома парілками і е, одним великим басейном. Ціна всього-навсього двісті п'ятдесят гривень за три години. Є ось дитячий майданчик, є дитячі кімнати, є більярд і е, будиночки для проживання. Кожен будиночок окремо. В наявності тридцять три будиночки, ціна від тисячі двохсот до двох тисяч. Е, по дизайну все просто, дерев'яний зруб, коричневі всі такі, е, кольори. Е, холодильник в наявності, чайник, е, кружки не пам'ятаю, ми раніше тут знімали номер. Е, душевно. Біля кожного номера є мангал, ось і в цьому кайфушечка. Дивіться, яка водойма, клас. В самому лісочку є дерев'яні будиночки, напроти ставочок, прямо з
Є
Ага, щука є, да. Ну вже якраз сезон на щуку.
номера виходите і рибалите.
Це мене чоловік любить, я візьму.
Є цей самий, як він, толстолоб.
Угу. Хищник цікавить.
Щука, окунь.
Щука ок.
Да, даже сом десь був завівся. Так що.
Ну, до чотирьох снастей, двісті п'ятдесят гривень, да?
О. Да, і. Ну, в білеті пишеться п'ять, але буде шість чи сім, я ж не буду там виймати хвоста у вас.
п'ять кілограм. Угу. Хорошо.
Ось я вам закріпила номер телефону, з ким, з ким можна домовитись про рибалочку і насолоджуватись природою. Подивіться, яка краса, дерева. А ось він, це теж неймовірно прекрасно, бо це в кінці вересня я знімаю. Я особисто люблю все, що зв'язано з природою, я люблю, насолоджуюсь. Бесідочки можна просто приїхати зняти. За бесідочки я не знаю ціну. Тут є, до речі, квадроцикли, є футбольне поле. Вон люди смажать шашличок, боже, як красиво. Можна далі піти пошукати грибочки. Ну, бачите, сторону квадроциклів п'ятсот п'ятдесят гривень.
За тридцять хвилин.
Хвилин і погнали. Ось пірсик з сходинками. Ще люди купались в вересні, бо ж всі знаєте, цього року, двадцять третього року, було дуже жарко. І ось, будь ласка, спа. Хороша кав'ярня з нормальними цінами. До речі, піца дуже в них смачна. двісті вісімдесят гривень кілограм піци. Ну ми реально, коли ще Камілу замовляли, ми не могли з'їсти. Сито дуже. А ось одразу з, що класно, з спа-комплексу є вихід теж на пірс, окремо, воно все цивілізовано, де загальні люди відпочивають, а де спа-комплекси. А тут теж можна вийти на вулицю посидіти. Хто сильно перепарився, <laughs> хай остиває, а взимку прикиньте, як класно це в сніжок пригати. Ось, звичайна класична суха баня. І є рибська, тобто турецька волога, але там були люди, і дуже парку, то не вийшло зняти. Воно невеличке, десь шість-сім людей поміститься. Ось все, є дитячий ось басейн.
Малому п'ятирічному було
По пояс, тобто десь шістдесят сантиметрів.
трошки прохолодна вода, я вам скажу, але діти вже задоволені, завжди купаються. Ось дорослий басейн, мені по груди, я метр шістдесят, тобто десь метр сорок. І ось такі чотири гірки. Діткам старше семи років, то що надо. Ну, це залежить від росту. Сніданки є, до речі, вівсянка, омлетики. Ось ми замовляли почеревину, дуже смачна. І зверніть увагу, я додала ще меню. Ставте на паузу, збільшуйте, кому треба, роздивляйтесь. Все необхідне тут є. Культурно, прибрано. Ось хто любить футбол, пожалуйста, <laughs> волейбол. Можна ганяти, правда, свій м'ячик. Дивіться, до речі, яблучка висять, можна собі сковнути, похрумати. Ось така територія. Просто, але душевно, я вам скажу. Я люблю, коли максимально поглинуто в природу. Сюди ми приїхали з ціллю відпочити лише в спа-комплексі, подивитись по дорозі назад, нас так яскраво, тепло провожало сонечко. Дякую за перегляд, буду вдячна за підписку і лайки.